Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка, як ви бачите, торцювальна акумуляторна пила з протяжкою від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, сьогодні разом з вами ми будемо її ганяти вдоль і поперек, розбирати до гвинтика, ну і дивитися, що там всередині. До речі, хто не підписаний на нашу телеграм-спільноту та наш телеграм-чат, пропоную підписатися, адже там завжди найсвіжіші новинки, найактуальніші інсайди про інструмент. Ви зможете в нашій телеграм-спільноті отримати будь-яку інформацію про інструмент. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту та чат, як завжди, я залишу в описі під відео.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but
В комплекті дві ручки. Ручки встановлюються з двох сторін. Також є 4 гвинта, щоб фіксувати ці ручки. В комплекті також шестигранник, зразу зроблений під викрутку. Ручки дуже просто встановлюються. Встановив, якщо треба транспортувати, підняв. Також в комплекті йде струбцина, мішечок для збору пилу. Відмічу, що мішок іде з каркасом і з замком. З цією торцовкою рекомендовано працювати акумуляторною батареєю 4 Ах або 8 Ах, але в нас якби тест, звичайно, що ми і попробуємо ще на акумуляторній батареї 2 Ах, що вона зможе. Так, друзі, тепер швидко розповім по самій торцовці, що вона може, і будемо її тестувати. Забув сказати, що диск всій пилі 210 зовнішній, внутрішній 30, товщина 1,2 і на 24 зуба. Це є швидкий різ. Диск замінюється тут дуже просто, але обов'язково від'єднуєте акумуляторну батарею. Ось так кожух відкидуєте, трішечки попускаєте ось цей гвинт, і все. Разом з кожухом відкидається металевий захист. І ось, будь ласка, добираєтесь сюди до гвинта. Під ручкою є рычаг блокування шпинделя, він повністю металевий. Блокуєте шпиндель, і відразу хочу сказати тим людям, хто не знає, бо було вже купа нюансів, що на гвинту тут ліва різьба, тобто відкручується він за часовою стрілкою. Багато людей буває не знає, хочуть відкрутити, крутять його, як зазвичай, проти часової стрілки і зривають. Цей момент дуже важливий, він присутній всім торцювальним пилам. Захисний кожух, як бачите, має такий рычаг. Відкривається цей захисний кожух коректно, тут нічого не клинить. Кнопка включення тут зроблена і для лівші, і для правші. Кому як зручно, той так натискає. Натискаєте ось цю кнопку, але без додаткового запобіжника ви її не увімкнете. Це техніка безпеки, також кнопка тут не блокується. Ну і зі зворотньої сторони все так само. Також помітив, що є ще додаткова кнопка, яка вмикає лазерну підсвітку. Посередині розташований лазерний вказівник, але зверніть увагу, він калібрується, але це ще не все. Є, друзі, ось такий пластиковий ковпачок. Ось цей ковпачок може зніматися, але ковпачок зроблений для того безпосередньо, щоб лазерний вказівник не забивався тирсою. Також помітив, що є можливість калібрувати дану пилку, я так розумію, по виліту, калібрувати на направляючих. Звичайно, є обмежувач глибини пропилу, також він тут фіксується. І є по фіншую стандартний стопор пилки. Застопорили, ну і цей стопор використовують для транспортування. Патрубок пиловідводу знаходиться тут зверху. Зовнішній діаметр 43 мм, внутрішній 34. По направляючим відмічу, що прям дуже легенько Ходить сама голова двигуна. Не знаю, скільки тут лінійних підшипників. Будемо розбирати, друзі, і це дивитись. Також є фіксатор направляючих. Ну і діаметр направляючої труби становить рівно 25 мм. Відразу зверну увагу, що все це діло розбірне, все це знімається, можна, так скажемо, в майбутньому розбирати, чи змазувати, чи замінювати лінійний підшипник. Кажу відразу, що відмітив, що на голові мотора стоїть такий гумовий демпфер, зроблений для того, коли ви працюєте, щоб цей демпфер безпосередньо тормозив удари корпусу. Тепер швидко по регулюванню кутів. Голова з двигуном тут може лягати в ліву сторону під 45 градусів, але відмічу, що ті всі моменти також можна калібрувати. Стіл, платформа рухається в дві сторони також під 45 градусів. Відмічу, що шкала тут не намальована, а вибита. Ну і зі зворотньої сторони покажу також вибита. Розмітка на самому столі зроблена з пластику, але також не намальована, а вибита. Ну і, звичайно, упорний стіл також має відмітку. Все це діло, як бачите, вифрезеровано і помальовано в чорний колір. Тобто тут, де ви працюєте з матеріалом, ніяка розмітка не стреться, нічого не відклеїться. За ці моменти можна не переживати. Зміна кута стола дуже просто. Відкручуєте ось такий важіль і, як чуєте, є фіксовані положення. Так, давайте перевіримо, як фіксується стіл, скільки в кожну сторону положень. 5 фіксованих положень в кожну сторону. Ну і додаткові положення ви вже можете під себе виставляти і затискати ось цим таким металевим важелем. Так, друзі, помітив, що є ще можливість калібрування упорного столу. Отвір для струбцини з двох сторін, тут і ось там є отвір. Так, давайте попробуємо, чи струбцина не клинить. Без проблем нормально встановлюється. До речі, дуже важливий момент, коли будете працювати під кутом. Як бачите, ось ці верхні упорні столи, вони розсувні, ви їх можете розсувати, все це діло фіксується. І так само зі зворотньої сторони є ось такий гвинт, ви відтиснули його, розсунули стіл наскільки вам треба і зафіксували. Розсувний упорний стіл звідси нікуди не вилітає, але якщо треба, цей стіл розсувний можна зняти. Ось є гвинт, який його фіксує, зняли, і якщо не треба, то можна працювати без нього.
Нік зараз мучить пилу у майстерні, а я відкриваю є-каталог, бо акумуляторна торцювальна пила – це вже рівень: мобільність, потужність, автономність. І тут важливо не просто щоб різала, а щоб різала так, як треба. Ця торцювальна пила ще тільки очікується в продажі, це ж новинка, але у є-каталозі вже видно її вартість, тож можна вже зараз прицінюватися. А якщо вам вже захотілося порівняти, давайте глянемо, які ще пили є в ProCraft. Тут можна обрати ті, що вам більше зайшли по напрузі, діаметру диска, глибині різу, порівнюєте моделі між собою і обираєте ту, з якою ви готові подружитися надовго. А є-каталог – це українська платформа, яка понад 20 років на ринку України допомагає майстрам знаходити свій інструмент. Не просто вибрати, а саме підібрати під свої задачі. Посилання дотошний традиційно залишить під цим відео. Нехай щастить!
Покажу, яка всередині стоїть потужна пружина.
Пружина тут іде на 9 витків. Так, я замітив ще такий маленький нюанс в прижимному механізмі. Ось тут, куди ви притискаєте до стола, стоїть тут ніби гума, ніби кусок пластику. Ну, саме основне, що це не метал, щоб не шкодив вам платформу. Ось так виглядає стіл зі зворотньої сторони. Як бачите, дуже багато ребер жорсткості. Є 4 місця для фіксації даного стола до столу. Ну і безпосередньо на отворах є гумки для того, щоб було краще щеплення. Так, відразу покажу, що всередині вилиті місця для фіксації столу. Ось тут стоїть якийсь шпиндель, напевно, з пружиною, і він в кожному положенні ось тут фіксується. Ну і я так розумію, що станина тут зроблена з алюмінію, тому що вказано ніби алюміній і є маркування. Ось тут вказано, і ось тут, як бачите, всередині також вказано. Знаєте, друзі, що я здивувався, що ця пила працює від однієї акумуляторної батареї. Мені цікаво, чи буде цієї потужності хватати. Батарея встановлюється дуже просто. Давайте запустимо, послухаємо, як вона працює. Як ви почули, є плавний запуск. Ну і ось так виглядає лазерний вказівник. Відмічу, що у мене тут просто гіперосвітлення і все видно ідеально. Так, давайте попробуємо пустити голову двигуна і подивимося, чи корпус не мішає вказівнику. Ні, не мішає. Як ви бачите, зуб лягає чітко по лінії. Ось зблизька покажу для дотошних. Видно, ось цей зуб лягає чітко рівно по лінії. Так, тепер мене найбільше цікаво, чи тут рівний стіл. Беру кутник Стенлі, ставлю і дивлюсь, чи нічого ніде не гуляє. Ну, як бачите, стіл ідеально рівний, кутник ніде не гуляє, нема ніяких перевалів. Стіл рівненько вифрезерований. І тепер хочу перевірити, чи двигун по відношенню до столу має рівно 90 градусів. Притискаю ось тут кутник до столу і підходжу до пили. Секунда, вперед трішки, покажу вам трішки ближче, все рівненько, ніяких зазорів немає. Ось пилку тримаю, камеру зараз нахилю донизу, показую, що я все плотно прижав. Ну, як ви побачили, з заводу йде відкалібровано, але якщо щось не так, як бачите, стіл цей калібрується, направляючий калібрується, голова двигуна тут також калібрується, кут має калібровку, ну і всі вказівники також мають калібровку. Швидко без води по характеристикам. З максимальною дошкою, яка може працювати ця торцовка, 60 на 310, під кутом 45 градусів 32 на 310, під кутом 45 градусів самої голови 210 на 60, ну і під кутом голови і самого двигуна, це 45 плюс 45, 210 на 32. А звичайно, оснащена ця пила безщітковим двигуном. Так, друзі, перше, що мене цікавить, чи затисне брус 100 на 100. Струбцина для цього не розрахована, ну, але в нас якби тест, перевіримо, чи є запас в тієї струбцини. Да, без проблем.
Затискає брус 100 на 100, тобто, як бачите, в цієї струбцини ще є запас. Ну що ж, як я зафіксував брус 100 на 100, відразу попробуємо, чи вона поріже, скільки вона проріже. Я розумію, що не розраховано у нас якби тест, але коли я опускаю голову, бачите, кожух впирається, але це нічого страшного, можна ось пальцем кожух відвести і, як бачите, можна різати. Давайте попробуємо, як це все діло в тесті виглядає. Я вам скажу, не відчуває цього бруса взагалі. Навіть більше, ніж 60, як бачите, десь 64, тобто можна перевернути цей брус на другу сторону і розрізати його. І давайте з іншої сторони також заміряємо. О, тут навіть трішечки більше, 66, тому що ця сторона була ближче туди до столу. Так, друзі, тепер давайте попробуємо, яку максимальну довжину вона ріже. Покажу, що кутник в мене 30 см, ну і відповідно різ получився більше, ніж 30. Давайте тепер перевіримо упорну лінійку на столі, чи мені получиться рівний квадрат врізати. Перевіряємо сторони, які я різав. Як бачите, ну, рівненько, без проблем, все ідеально. Так, наступний тест. Буду перевіряти, чи пилка рівно ріже під 45 градусів. Стіл я виставив під 45 градусів, зроблю 4 різи і потім подивимося, наскільки рівненько вона ріже. Так, давайте попробуємо скласти, що в нас тут вийшло. Перше вроді нормальне, друге також. Так, треба вирівняти. Ну, друзі, самі бачите, який результат. Тут також треба ще мати рівні руки. Можливо, в мене там не супер рівні руки, але я вам покажу результат. Дійсно вражає. Всі кути, як бачите, сходяться. Звичайно, що пила, ну, підриває це, тому що це пилка тут стоїть швидкий різ, а так, як бачите, все в ідеалі. Ну що ж, як і обіцяв, тест на акумуляторних батареях. Спочатку тестую 2 ампер, потім на 4 ампер, ну і, звичайно, попробуємо, що може на 6 ампер годин. Ви знаєте, друзі, не розрахована на роботу з батареєю 2 ампер годин, але зробила 28 різів. І в кого, скажімо, є батареї 2 ампер годин, ну реально може бути як додаткова, як запасна, тим більше, якщо є 2 чи 3 батареї, ну і ви як побачили, справляється і навантаження не відчуває.
Yeah. See potential, instant influential, maybe controversial, maybe in another life it's mental.
Ну що ж, поставив акумуляторну батарею 4 ампер годин, погнали тест.
Maybe in this one sentimental, no, not accidental, whoa. But you come back tenfold, go. Like dripping in gold beam, dripping in gold beam, dripping in gold beam, dripping in gold beam, dripping in gold beam. Oh. Go by standards, that's the best thing. Hold your standards, that's the best thing. Go by standards, that's the best thing. Hold your standards, that's the best thing. When we step through, that's gold. Anything we touch, it turns gold. Far too much solid, far too much solid. Go. Yeah, when we step through, touch road. Anything we touch, it turns gold.
Да, друзі, результат вражає.
Far too much.
83 різа. Відмічу, що дошка йде 40 на 210, і це є гіперрезультат. Ну, я навіть не буду тестувати на акумуляторній батареї 8 ампер годин, тому що я вам впевнено скажу, вона зробить біля 200 різів. Але ви враховуєте, що я працював нон-стоп. Якщо не працювати нон-стопом, то сміло можна до цього результату ще 10% додати. Так, замірюємо, як нагрівся двигун. В принципі, двигун взагалі не нагрівся, 16-17 градусів. Батарея, видно, трішечки нагрілася. Ну, але також перегріва нема, 33-32 градуси найгарячіша батарея. Ще мене цікавить редуктор, також 25-26 градусів. Ну, біля 30, ось тут щось 28 показувало. Ну, немає, друзі, перегріву, реально немає перегріву. І врахуйте, що я працював нон-стоп. Так, друзі, це, що я казав, бачите, лазер має таку спеціальну накладку пластикову, і до неї сильно тирса не прилипає. Ось я зробив такий тест нон-стопом на двох батареях. Ви берете легенько пальчиком раз, І все. І лазер вже вам показує чітку лінію. Ось бачите, я тут робив різ, і різ іде чітко по лінії. Навіть не видно його тут, тому що він ховається в цю лінію. Ну що ж, тепер повернув стіл під 45 градусів, поклав голову двигуна також під 45 градусів, тобто виходить і в площині під 45 градусів, і ось тут повернута голова. Скажу вам, що це її приділ, бачите, корпус направляючих має пару міліметрів зазор, більше вона не візьме, ну в принципі, то і так багато.
Get dripping in gold beam. Dripping in gold beam, gold beam, hold your standards. That's the best thing, hold your standards. That's the best thing, hold.
Ну, як ви побачили, ідеально справляється навіть з таким завданням. Покажу, як виглядають фланці. Відмічу, що фланці досить товсті, товщина 6 мм і фланець, який притискає, 6,5 мм. Відразу видно, що редуктор повністю в металі, стоїть підшипник. Так, мене спочатку цікавлять направляючі. Як бачите, стоїть тут захист. Відразу покажу, що стоїть два войлока. Зроблено для того, щоб усередину в підшипники не попадала ніяка пилюка. Так, один лінійний підшипник бачу. Давайте глянемо тут, чи підшипник, чи втулка. Друзі, також лінійний підшипник, тобто тут виходить два лінійних підшипника спереді. Ну і задню частину розібрав направляючих, і бачите, стоїть також лінійний підшипник. Тобто тут виходить три лінійних підшипника, два основних, на які йде навантаження, і один лінійний підшипник стабілізуючий. В принципі, тут і четвертого немає смислу ставити, тому що три осі, три фіксації нормально будуть тримати ті направляючі. Знаєте, друзі, я вам скажу, навіть в брендах бувало розбираєш, просто стоїть два лінійних підшипника. Або навіть бувало такий момент, що тут стоїть лінійний підшипник, а тут стоїть втулка. І таке бувало в брендах, а тут якийсь бюджетний ProCraft і так заморочились. Так, розібрав верхню частину. Бачимо, є ось такий важіль, який натискає мікрік. Мікрік тут в термоусадці, мікрік має своє посадкове місце. Покажу, що мікрік іде від торгової марки DKLD, як бачите, з запасом на 36 вольт. Так, ну що ж, розібрав двигун. Як бачите, стоїть якір постійний магніт. Відмічу, що на якорі стоїть підшипник CHL. Як бачите, цей підшипник іде з класом точності. Катушки тут зафіксовані до дифузора. Відмічу, що на дифузорі є маркування. Це означає, що зроблений він з хорошого пластику. Ось так виглядають катушки статора. Відмічу, що багато місця для охолодження, але безщіткові двигуни вони так не перегріваються. Також покажу, що достатньо лаку між витками. І саме основне, що є ось тримачі витків. Зроблено для того, якщо при сильних навантаженнях вони нагріваються, чи від вібрацій, щоб вони трималися ось тут тими тримачами. Ну що ж, добрався до редуктора, скажу відразу, що зроблено гідно, все як в мережевих. Шпиндель ось тут я вже казав, що стоїть на підшипнику. Також відмічу, що цей підшипник іде в алюмінієвому такому якісному корпусі. Як бачите, є маркування. Підшипник тут також іде з класом точності під номером 6003. Покажу, що шестерня тут посаджена на шпонку, але я її рухаю, ну, немає ніяких люфтів. Ну, в принципі, того не треба боятися, що вона посаджена на шпонку, тому що в пилі є і плавний запуск, і також є захист від заклинювання. Плюс дуже важливо, що є четверть на фланцю, зроблено для того, щоб змазка не витікала. Відмічу, що підшипник цей зафіксований до фланця. Ось є два гвинта, там пластина, яка тримає цей підшипник. Ну і шпиндель ось тут впирається в голковий підшипник. Також, ну, непогано, змазки тут достатньо. І ще раз скажу, що зроблено як мережева циркулярна пила. Ну що ж, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. В порівнянні з мережевою, ну, практично не відрізняється. Є підтримка обертів. Здивувало, що пила може працювати від акумуляторної батареї 2 Ампер годин, хоча не рекомендовано, але в кого є, може бути ця батарея як на підстраховці. По редуктору претензій немає. По геометрії пили також претензій немає. Все калібрується, все виставляється. Кут 45 градусів, ідеально вона ріже. З усіма заявленими характеристиками справляється, а саме головне – це мобільність. Пилка відносно не важка, десь собі заїхали на об'єкт там і працюєте. І плюс, звичайно, як завжди, на ProCraft цінник доступний, ну і гарантія 3 роки. Тож я сміло можу рекомендувати цю пилу для шабашок, хто кладе якісь плінтуса, хто якусь підлогу там кладе, хто якісь там хату перекриває. Ну, без проблем, зі своїми завданнями вона справляється, ви самі все побачили. Ну і також нагадаю, кого що цікавить, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм і на наш чат. Завжди там відповідаємо.